Доброго дня, з вами площадка Євротюк. Сьогодні в нас виїжджає комбайн з нашої площадки. Це Sampo 2055, їде на Львівщину. І це перший комбайн, який їде зі знижкою 10% мінус. Нагадаю, що в нас до кінця осені діє акція мінус 10% на усю техніку, яка в нас знаходиться. Будь-що, що в нас є, від ціни мінус 10%. Зараз я пройдусь по стоянці, покажу, що в нас є, і оцих 10% мінуса стосується усієї техніки. Так само в нас є інша акція, яка діє на постійній основі, це продаж техніки під виплату. Тож, бо ви можете в нас взяти будь-який комбайн і заплатити за нього 50% вартості зараз і 50% вартості через якийсь термін, який ми з вами обговоримо. Ось такі комбайни в нас зараз є. І прес-підбирачі на круглі, на квадратні тюки. Їх теж великий вибір. Будь ласка, всіх запрошую, якщо когось щось цікавить. Дякую всім за увагу, всім міцного здоров'я. До побачення.